Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Життя – це постійний вибір. Нам постійно доводиться обирати, як розмовляти, по якій стежині піти, що їсти, як одягнутися, з ким дружити, де працювати, в який магазин зайти, через які двері вийти. Буває, що вибір, зроблений нами, не має особливого впливу на наше життя. Але іноді в деяких питаннях кардинально змінює все. Кожний вибір – це точка відліку, це початок траєкторії, лінії. Рано чи пізно ми збираємо те, що сіяли, тобто результат зробленого вибору. Іншими словами, від будь-якого вибору обов'язково будуть наслідки. Людина, створюючи сім'ю, робить той або інший вибір. Наслідки неправильного рішення – втрачене щастя, розбита сім'я, нещасні діти. Людина вчинила злочин, наслідки на довгі роки. Водій виїхав на зустрічну смугу. Результат – аварія, інвалідність на все життя. Здавалося б, вибір – це лише одна мить, а його наслідки можуть бути на все життя. Вибір – це як стрибок з парашутом. Ми потрапляємо в атмосферу, яка не контролюється нами повністю. Людина не завжди бачить, куди вона приземлиться. І навіть бачачи, може статися, що те, що здавалося таким міцним, виявиться болотом, або вітри обставин можуть занести зовсім в інше місце. Вибір – це сіяння, наслідки жнива, а плід – результат. Найкращий приклад – вибір перших людей – Адама та Єви. «Ви будете як боги, що знають, що є добро і зло», – запропонував спокусник. Пропозиція була така приманлива, але, не дивлячись на попередження Бога, людина зробила вибір і прирекла себе на прокляття. З того часу нічого не змінилося. Будь-яке прийняте рішення – це тест, перевірка, це таємна дія, адже остаточне «за» або «проти» приймається десь усередині, коли ніхто не бачить і навіть не здогадується. Будь-який результат вже показує, правильним був вибір чи ні. І це вже явне, видиме. Багато хто ахають, охають, коли в житті відбувається щось не те. Говорять про долю, фатум, карму, але відмовляються визнати, що самі винуваті в тому, що відбувалося. Колись зробили неправильний вибір. Іншими словами, на кожне чому існує тому що. Зробити крок – це вибрати напрямок, погодитися увійти в процес. А будь-який процес обов'язково зажадає жертву, платню, ціну. Все, чим ми користуємося, обов'язково чогось вартує. А якщо я маю щось дарма, значить за це хтось заплатив.
Тому після прийнятого рішення я починаю за це платити, щоб мати позитивні результати. Наш вибір буде чогось коштувати. Якщо я вибрав костюм у магазині, це ще не означає, що він мій. За нього треба ще заплатити. Одружуватися на тій або іншій дівчині – це серйозний вибір, але прожити з цією дівчиною до золотого весілля і побудувати сімейне щастя – це вже зовсім інше. Це вже ціна і платня. Проблема з любим вибором в тому, що ми не завжди ясно усвідомлюємо цю ціну. І тому може статися так, що ціна виявиться нам не по кишені. Ось чому Ісус Христос показує на те місце, в якому повинні прийматися важливі рішення. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Таємною кімнатою може бути і твоє серце. Головним є те, щоб ти запросив Бога для утвердження рішення. Бог бачить твій таємний вибір і, виходячи з твого вибору, віддає тобі явно. Давайте про це сьогодні молитися. Наш Небесний Батько, сьогодні ми просимо Тебе, благослови, щоб всі наші рішення в житті ми робили разом з Тобою. Щоб ми розуміли, що тільки Ти допоможеш нам зробити правильний вибір і обрати життєвий шлях, який приведе нас до вічності. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, я, як і завжди, прощаючись з вами, бажаю Божих благословінь і хорошого дня. Але разом з тим нагадую, що ми завжди чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, ви можете телефонувати нам за номерами гарячої лінії. До побачення.